Дякую, що з еспресо. Час дізнатися про те, що варто знати на цю годину. Україна вперше використала дрон-матку, керовану штучним інтелектом, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Безпілотник може долати до 300 кілометрів і доставляє два ударні FPV-дрони. Вони автоматично знаходять цілі від ворожих ППО до літаків і критичної інфраструктури. Якщо завдання виконане у радіусі до 100 кілометрів, то дрон-матка повертається на базу і використовується повторно. Вартість однієї місії становить близько 10 тисяч доларів. Це в сотні разів дешевше за запуск ракети. Російські війська нарощують атаки на Сумщині та Харківщині, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, противник атакує штурмовими групами. Також помітно зростає інтенсивність бойових дій. У російському інформаційному полі звучить наратив про продовження війни. Немає жодних сигналів про готовність зупинитися. Навпаки, Кремль активно розвиває військово-промисловий комплекс, додають у центрі. У Санкт-Петербурзі партизани руху АТЕШ провели розвідку на заводі із виробництва авіадвигунів. Підприємство вважається стратегічно важливим для російської армії, повідомляють партизани. На заводі виробляють і ремонтують газотурбінні двигуни і редуктори для військових винищувачів МіГ-29 та МіГ-35. Всю інформацію розвідники передали силам оборони України. І про ситуацію в регіонах. Окупанти атакували з артилерії Комишани на Херсонщині. Відомо про двох постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Люди дістали контузії, вибухові і закриті черепно-мозкові травми. Їм надали всю необхідну допомогу. На Донеччині російські війська завдали удару по Костянтинівці. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в п'ятиповерхівці. Під час її ліквідації рятувальники знайшли тіло жінки, повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Пізніше ворог повторно обстріляв місто. Вогонь охопив ще одну житлову будівлю та конструкції нежитлового приміщення. Загалом у місті пошкоджені 7 багатоповерхівок, 2 крамниці та адмінбудівля. Двоє загиблих, ще троє поранених внаслідок російського удару по Запоріжжю. Ворог атакував Верхню Терсу керованими авіабомбами. Повідомив очільник області Іван Федоров. Також там зруйновані та пошкоджені будинки.
Підірвався на російській міні пелюстці. На Херсонщині правоохоронці врятували життя чоловіку. Повідомили в Національній поліції. Інцидент стався у селі Зміївка. Патрульні доправили чоловіка до броньованого авто, а дорогою надали першу допомогу. Зараз постраждалий під наглядом лікарів. Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. За 16 тисяч доларів обіцяв підробити діагноз. У Львові правоохоронці затримали чергового шахрая, повідомила Національна поліція. Чоловік обіцяв підробити медичну документацію для дружини військовозобов'язаного. За ці гроші він гарантував фіктивний діагноз. Все, аби подружжя змогло виїхати з України під час воєнного стану. Правоохоронці затримали фігуранта одразу після отримання коштів. Йому повідомили про підозру. Повідомили про замінування школи та вимагали 3 мільйони гривень викупу. У Сумах підлітки відправили листа у правоохоронні органи. У ньому мовилося про те, що нібито терористичне угруповання замінувало школу бомбами. А в разі невиконання умов навчальний заклад разом із дітьми підлетить на 20 метрів у небо, повідомили в обласній прокуратурі. При цьому юнаки вказали дані знайомої, яка не знала про їхні наміри. Правоохоронці не виявили жодних вибухових пристроїв чи речовин. Натомість установили особи хлопців, які в такий спосіб пожартували. Масштабні лісові пожежі поширилися у центрі та на заході Канади. У провінції Манітоба оголосили надзвичайний стан і закликали тисячі людей у північній і східній частинах евакуюватися, повідомляє Reuters. Окрім того, лісові пожежі у провінції Альберта призвели до тимчасового припинення видобутку нафти і газу. Несподіваний виклик, зміна звичного життя і невідомість попереду. Все це переживає мобілізований. Щоб допомогти на старті служби, в сухопутних військах запровадили спецпрограму психологічної адаптації для новобранців. Далі про те, як вона працює.
Потрапивши сюди, навіть в мене стан змінився дуже, дуже різко, бо для мене це було неочікувано.
Ще донедавна Дмитро був музикантом. Тепер він служить у лавах Збройних сил України. Хлопець звик підіймати настрій своїм слухачам. Та після мобілізації опинився в ситуації, коли підтримка знадобилася вже йому.
Тут одразу я почав дихати ще до того, як нам розказали про це, щоб хоча б знаходитись на якомусь базовому рівні. Багато людей про це не знають. Не знають про дихання, не знають про те, що треба бути в 80% у себе. І тільки потім знаружи, тоді можна бути адекватно сприймати реальність і робити правильні кроки.
У сухопутних військах постійно вдосконалюють програму базової загальної військової підготовки. І тепер, перед тим, як розпочати тренування, мобілізовані проходять кількаденну адаптаційну програму. Це новий етап системної роботи зі стресом.
Ця методика спрямована на подолання психологічного бар'єру, який пов'язаний з мобілізацією, і на підвищення мотивації до служби в Збройних силах України.
Протягом перших 3 днів з новобранцями працюють психологи, юристи, капелани та фінансисти. Їхня мета – не лише підготувати фізично, а й дати розуміння нових умов життя.
Юристи пояснюють права і обов'язки військовослужбовців, звісно, відповідальність за ті чи інші вчинки, ступінь цієї відповідальності. Фінансисти розповідають і про соціальні гарантії, і про грошове забезпечення, з чого воно складається, яке воно має бути, щоб хлопці знали і розуміли, яким чином і коли вони будуть отримувати те чи інше грошове забезпечення.
Відтепер особливу роль у програмі відіграють цивільні психологи. Вони не лише навчають долати стрес, а й надають практичні поради із саморегуляції.
Особливість цієї роботи – це дати їм зрозуміти, що таке стрес, як він протікає, які фази проходять і як людина повинна готуватися до екстремальних ситуацій. На підсвідомому рівні закладуються ці навички діяти в екстремальних умовах. І тут же ми вчимо їх методам саморегуляції, коли вони попадають в екстремальну ситуацію, як можна управляти своїми станами.
Такі навички, як контроль дихання або надання першої психологічної допомоги, справді можуть врятувати на полі бою, і новобранці уже це розуміють.
Тренер розповів, як можна допомогти собі методами саморегуляції в бойових умовах. Він показав методи дихання, методи фізичні, да, точки показав на тілі, які можуть допомогти активізувати себе в стресових умовах.
А також дуже цікаво продемонстрував, як наше самоналаштування працює на нашу силу, на нашу бадьорість, на наш заряд.
Важливо, що психологічна підтримка в навчальних центрах сухопутних військ не завершується на етапі адаптації. Усі мобілізовані можуть щодня звертатися до психологів, щоб отримати допомогу професійно та вчасно.
Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі вже у підсумковому випуску новин. Будьте з Еспресо.